Завжди думав, ну чому ми не займаємось риболовними товарами? Так би вудку собі подивився, катушку, те, що потрібно, а не ці товщиноміри, сканери і так далі. А сьогодні думаю, як добре, що в нас є в асортименті такі зарядні станції. Заряджаються три телефони, один в мене в руках, і також ноутбук. Для Харкова зараз дуже актуально. Кому необхідно, можете також розглянути на сайті. Є дві версії зарядних станцій для дому, офісу. В принципі, для таких цілей, потреб там зарядити гаджети, підключити ноутбук, його вистачає. Звісно, щось таке більш потужне, бойлери і так далі, це вже.